Власне, я росла дуже такою, м'яко кажучи, специфічною дівчинкою, недолюбленою, вихованою без тата, в якої не було особливо друзів. Мама натякала на внуків, уже хтось казав, що мені вже скільки років немає хлопців, і на мене це тисло. Я, я наскільки була готова до цього, скільки просто моя самооцінка страждала. І коли на мене звернув увагу п'ятдесятишестирічний чоловік, не особливо гарний, нижчий від мене зростом, не особливо розумний, я е, подумала, що ну добре, е, це мій останній шанс, я мушу з цим змиритися. Звичайно, він почав натякати на е, сексуальні стосунки зразу. Але я не була готова, тому що моя мрія була зберегти цноту і повінчатися. Через кілька місяців після нашого знайомства він уже почав відверто казати, що йому боляче терпіти. Мені було його шкода. Коли був мій день народження, це був рік після нашого знайомства, я йому наскільки вже довіряла, що вирішила відсвяткувати його вдвох. Я приїхала до нього додому, він, ну, він влаштував таке ніби святкування, але я вже в той день почала погано себе почувати. Ну, це було отруєння. Раніше я могла якби відбитися, я могла сказати ні, мене вистачало фізичної сили навіть, щоб просто, якщо він навіть чіплявся, щоб перешкодити цьому. А в той день у мене бракувало сили, щоб навіть сидіти. І між тим, як я ходила у ванну, вибачте, блювати, він мене гвалтував. Після нашої першої ночі, ну, він мені подарував квіти. І мені було просто наскільки, ну, для мене це був наскільки якийсь когнітивний дисонанс, те, що зі мною зробили минулої ночі, і ці квіти. От е, я зґвалтована і квіти. Тобто я ще не могла навіть думати, що я зґвалтована, бо я навіть не дозволяла собі про таке думати, я витісняла. У мене відбулося щось таке всередині, я е, відчула, що в мене тіло е, почало, е, ну, перестало мати як, будь-яку цінність, будь-яке значення. І тоді, ну, після, після того випадку я з ним зустрічалася ще сім місяців. І ми жодного разу не піднімали це питання. Я його не питала, чому ти силоміць е, ну, змусив мене до сексу, при тому, що я не була в стані, я не була готова, і ти знав, що я, ну, що я не хотіла так. І я почала якось співставляти факти і розуміти, що він справді мене дурить. Дуже важливий момент, що він ніколи не зізнавався, що має зі мною стосунки своїй матері. Він ніколи не зізнавався, що має зі мною стосунки своїм друзям. Це було шість років тому.
Мені було двадцять один рік. А, ну, е, чому, чому я вирішила конкретно про це розповісти? Чому мені не соромно і чому мені не страшно, і чому я хочу, щоб про це знали всі? Бо я знаю, що я не одна така. Я знаю, що зараз дівчата хоч і стали більш обізнаними, більш ушлими, так би мовити, можуть за себе постояти. Але є дуже багато молодих, малоосвічених у плані е, е, стосунків дівчат, особливо з сіл, які приїздять вчитися, наприклад, в Київ і е, стикаються з якимись викладачами, які чогось хочуть. І вони не розуміють, чого вони навіть хочуть. Тобто це, ну, дуже багато дівчат, грубо кажучи, можуть опинитися в моїй шкурі. Дуже багато дівчат, ну, писали про свої історії, яким е, два місяці, три. Коли ми можемо говорити про те, що ми пережили, ми е, можемо, по-перше, від цього частково позбавитись, по-друге, навчити інших дівчат, як треба себе шанувати і е, що ніколи не можна соромитись того, що е, хтось, хтось тебе образив. І ми запускаємо нову культуру в суспільстві. І це для мене така новизна. Ого, я себе поважаю, ого, я, я, я нормальна людина, ого, я можу вимагати до себе поваги, так? Я, я, я б дуже хотіла, щоб те саме відчуття з'явилося в мільйонів дівчат, які, можливо, пережили те саме, що я, а можливо, просто у них є загроза, що вони це переживуть. Це означає, що треба говорити і треба більше говорити. І після цього флешмобу у нас іще більше роботи.